Що таке здорові відносини? Здорові відносини, насправді, це коли вам з вашим партнером у дев'яноста восьми відсотках часу е, нормально, просто добре. Так? Тобто не відбувається ніяких там перепадів настрою, да? Конфлікти мають бути, про це інше буде відео, але дев'яносто вісім відсотків часу має бути фонове відчуття спокою і задоволення. Так? Це можуть бути абсолютно різні люди, да? Тобто, якщо люди більше екстраверти, тобто вони живуть своє цікаве життя, да? Їхнє життя наповнене різними, різними емоціями, да? Подіями. Це можуть бути інтроверти, які живуть собі тихеньке домашнє життя і їм кайфово. Оце здорові відносини, а не те, що прийнято е, у багатьох говорити про те, що вау, це повинно бути кохання, кохання. Ні, все, що ви називаєте коханням, це невротика, це невротизм. З коханням це нічого спільного немає.